ПЛЮСПЛЮС відкриває нові зірки.
Привіт всім хлопцям та дівчатам! Привіт всім телеглядачам! Сьогодні до мене в гості завітав мій друг Роман Павленко. Роман, передай всім привіт.
Доброго дня.
Привіт. Отже, Роман, як твій настрій?
Добре.
Добре. Слухай, скажи, будь ласка, а звідки ти дізнався, що сьогодні я буду тут знаходитись? Мабуть, з новин, так?
Це так.
Дуже приємно, що завітав до мене в гості. Отже, розкажи, будь ласка, з ким ти прийшов до нас?
З моїми тими, хто не просили про себе розказувати.
Ого, добре, тоді не розповідай. Це батьки? <laughs> Так, давай їм передамо привіт, скажемо: мама, папа, привіт.
Так.
<laughs> Отже, розкажи, будь ласка, Роман, що ти любиш в нашій країні, в Україні? Що тобі подобається найбільше?
Найбільше мені подобається, якщо чесно, моє життя.
О, зрозумів, добре. А скажи, будь ласка, який телеканал ти полюбляєш дивитися найбільше?
Та, якщо чесно, плюс-плюс.
Плюс-плюс. Спасибі, мені дуже приємно. А чи є в тебе найулюбленіші мультфільми?
Є. Правда, тільки один.
Добре, тоді поділись, який це мультфільм?
Це.
Ну, кажи, не бійся. Ну, що ти полюбляєшся дивитись найбільше по моєму каналу?
Я найбільше люблю Лего Star Wars.
Ого, Лего?
Да.
О, дуже добре.
Бо в мене просто.
До речі, мені теж подобається цей мультфільм. А зараз, що б ти хотів передати своїм родичам, близьким тобі людям і також всій нашій країні? Що передамо їм? Привіт передамо?
Привіт, а в привіті буде говоритися, щоб вони довго жили і щоб мій дідусь ніколи не помирав.
Ось так, дуже добре. Піднімемо руку і скажемо всім, всім привіт!
Привіт!
Дуже добре, молодець. Гарно в тебе вийшло, давай 5.
Найталановитіші в світі діти наші.